В Сільпо проходить супер ярмарок овочевий, причому 4 дня, 24, 25, 26 і 27, яблука по 9,90, по 9,90 всі яблука. Далі капуста. Капуста 7,90. Ну ви такі ціни де-небудь бачили? Це тільки в Одесі, на Семена Палія, в торгівельному центрі «Сім'я». Ось такі ціни. 5,49 цибулька. Оце так знижкуємо. Зараз принесуть цінник. По 9,90 буде вся картопелька. От уявіть, 9,90, 6,90 морква, мінус 37% знижка. Так, люди, мабуть, картопельку чекають. А зараз всі набирали. Я дочекала, щоб, знаєте, там ще на вулиці вони це все виставили, щоб людей було менше. 6,90 бурячок. Оце так ціни. Це в Сільпо на Семена Палія в Одесі. Такий ярмарок у них називається овочевий. Він буде діяти ще раз 4 дня. Якщо ви десь поруч живете, приходьте. Ще якщо навіть і не поруч, то можна і під'їхати. За такими цінами, особливо яблуко мені сподобалось 9,90, та й картопля за 9,90. Клас! Оце гарна, гарна акція. Вперше таке бачу, якщо чесно.